Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язку Роберт Лорян, аналітик даних громадянської мережі «Опора». Пане Роберте, вітання.
Доброго дня.
Пане Роберте, хотілося би запитати про ваше дослідження, таке масштабне, такої, такої масштабної системи цілої в соцмережах, мережі, можна сказати, різних груп, пабліків, які мають, ну, скоріш за все, якийсь російський слід. Різні групи, які дуже великі охоплення мають, дуже багато взаємодії, яким поступаються навіть найпопулярніші такі українські пабліки. Розкажіть, як ви на таку мережу взагалі натрапили і що це за такі пабліки, групи, який там контент взагалі, і, і, чому, і чому саме російський слід звідти там проглядається?
Так, дивіться, ну це доволі складна система, як ви вже сказали, вона дійсно складається з дуже багатьох, скажімо так, суб'єктів чи об'єктів, які беруть в ній участь. І основну роль в ній відіграють це фейсбук-сторінки та фейсбук-групи, які безпосередньо публікують інформацію в соціальній мережі. І нашу увагу саме привернули вони в першу чергу, адже вони отримали в Фейсбуці, там, відповідно до наших аналітичних там, досліджень та інструментів, просто шалені охоплення, які перевищували всі там найбільші українські фейсбук-сторінки. Повер... Якщо «Повернись живим» зі своїми трьома з половиною мільйонами підписників, вони мали в десять разів менше охоплення, ніж ці сторінки. Так ми звернули на них увагу в першу чергу і звернули увагу на той контент, який вони просувають в соціальній мережі Facebook. Як правило, цей контент доволі маніпулятивний. Тобто він в собі не містить ніякої інформації, він містить в собі лише заголовки, такі, скажімо, клікбейтні, як їх називають, тобто які мотивують користувачів переходити на відповідні веб-сайти. І ще нашу увагу привернуло, що всі ці сторінки адмініструвалися з Вірменії. Тобто Facebook надає такі, ну тобто є в нього інструмент прозорості, який дає нам інформацію про те, де знаходяться адміністратори цієї, ну, цих сторінок. Так ми ідентифікували тридцять сторінок, які, по суті, публікували доволі схожий або навіть подібний контент. І, відповідно, вони публікували, кожна з сторінок майже мала свій персональний веб-сайт. І це є перша частина, тобто, ну, скажімо, елемент нашого, нашої мережі, який складався з цих тридцяти сторінок. Давайте трішки про контент, який вони публікували, і як вони саме мотивували користувачів переходити на свій веб-сайт. Цей контент, ну, як я вже казав, він доволі маніпулятивний і розрахований в першу, в першу чергу на те, щоб викликати якусь там емоційну реакцію людей. Так, однією з таких найпопулярніших тем, яку просували ці сторінки, це інформація про загибель наших воїнів-захисників.
яку вони поширювали систематично на своїх платформах. Ну, ця інформація є доволі чутливою для нас в такий час, у нас вже більше одного року йде повномасштабна війна, тобто ми щодня втрачаємо наших найкращих людей, і, звісно, жоден користувач не може пройти повз цієї теми. Відповідно, вони на цьому грають свою роль, тим самим збільшуючи собі охоплення, збільшуючи кількість репостів, лайків тощо і розширюючи свою аудиторію. Ще однією такою темою були це публікація різноманітних пророцтв, передбачень мольфарів, не знаю, різних передбачень екстрасенсів тощо, яким вони там обіцяли умовно розказати, коли завершиться війна. Тобто, да, українці таки перебувають в турбулентному такому стані вже більше рік, і, звичайно, їм хочеться дізнатися. Кожному хочеться дізнатися, коли завершиться війна нашої перемоги. Проте вони такої ще теми підігрівали наші, ну, тобто користувачі Facebook, і таким чином заманювали на сайт. Ну і, звісно ж, нікуди не пішов без дезінформації. Тобто ці сторінки регулярно публікували різноманітну неправдиву інформацію. В них там однією з таких хот-тем, типу гарячих тем, була публікація про смерть ще живих українських е- зірок, або навіть не лише українських, а навіть російських. Тобто зірки, наприклад, вони публікували постійну інформацію про смерть Володимира Горянського, хоча він насправді живий і продовжує свої гастролі. Таким чином, тобто користувач бачить цю інформацію і, звісно, там думає, що це новина, дійсно це сталося, переходить на цей сайт. Ну і далі, коли вже користувачі, відповідно, зацікавилися цією інформацією, переходять на сайт, в роль вступає, тобто, інша, інші механізми і інша ця мета. Тоді ці сторінки, ну, тобто адміністратори цих сторінок постворюють такі штучні, прості веб-сайти, використовуючи там двигуни типу WordPress. Ці сайти зовсім не мають ніякого зовнішнього оформлення, проте просто нашпиговані знизу до верху різноманітною рекламою. Тобто, не, якщо ви заходите з мобільного телефону, не натрапити на цю рекламу, не натиснути на неї просто неможливо. І тут, і тут там виходить їхня головна ціль. Тобто вони ці реклами монетизують, скажімо так, наше горе, наші емоції, які ми викладаємо в цих постах. Тому що вони отримують трафік з Фейсбука, відповідно, продаючи рекламу користувачам, вони заробляють гроші. Заробляння грошей на е, співчутті нашому, на наших емоціях. Ну і далі наступною, наступною нашою ціллю стало вивчення, а що ж там рекламується, яка, яка там реклама. Ми вияснили, що, ну, тобто рекламу на цих сайтах розміщує українська компанія, яка має так свій офіс в Америці, ем джі гіт, ем джі ті, точно я там не знаю, як вона розшифровується. І безпосередньо можна розділити ось і контент цих рекламних оголошень на три категорії. Перша категорія – це реклама різноманітних лікарських засобів і побутових товарів. Інша категорія – це е, е, публікація різноманітних, тобто новин про те, що можна отримати фінансову допомогу, там різні організації міжнародні виплачують безкоштовно гроші, можна дуже швидко примножити свій капітал тощо, ну тобто мотивуючи до якихось фінансових проблем громадян. І третя категорія – це безпосередньо просування українських вебсайтів. Я, може, зараз коротко розкажу про кожну з цих категорій і почну, напевно, з продажу ось цих лікарських засобів. Ми дійсно пішли на, ось тут є навіть зараз на екрані приклади, як вони продають.
Угу.
Жоден з цих лікарських засобів, які вони рекламуються, не продається в звичайних аптеках. Тобто, і саме походження цих ліків є доволі сумнівне, адже там жодної інформації в там, мережі інтернет щодо їхнього виробника ви не знайдете, і ці ж ліки продаються в Росії доволі активно, і також таким самим чином. Тобто ми, ну, зокрема, я заповнив одну таку анкету, там, де мені обіцяли безкоштовний набір ліків, і, і тоді, і тоді вступають в роль вже, відповідно, там, психологічні, такі, скажімо, хитрощі. Адже до вас зразу дзвонить телефоном консультант, представляється суперлікарем, суперекспертом, відповідно, двадцять хвилин промиває вам голову, і після цього відмовитись від покупки ліків вже неможливо. Чесно, я, я, я спілкувався з цією людиною, і тобто, якщо б я був би на місці якогось похилого чоловіка чи жінки, яка має дійсно проблеми зі здоров'ям, натрапила на таке оголошення, то вже відмовитися від покупки цих ліків неможливо. А на момент вже, коли телефонного дзвінка, там ціна, вартість цих ліків просто зростає до, до декількох тисяч гривень.
Угу.
Другою схемою, друга схема, яка рекламується на цих вебсайтах, це є інформація по, ну, про різноманітні там способи збагачення, як я казав, або отримання матеріальної допомоги. Ці вони в кінці кінців ведуть до росіян і російських фішингових сайтів, мета яких – заволодіти доступом до вашого комп'ютера, телефона, будь-чого. Вони це роблять під, під приводом того, що вони хочуть провести вам інструкцію і просять вас встановити там програмне забезпечення AnyDesk. Це таке програмне забезпечення, яке дозволяє там дистанційно керувати вашим комп'ютером, девайсом з будь-якої точки світу. І якщо зловмисник би отримав доступ до вашого девайса, можна забутися про всі ваші там заощадження в мобільних банках, ваші персональні дані, ваші фотографії, ваші листи тощо, тощо. Тобто ми зв'язалися, ми тобто, заповнили цю анкету, з нами зв'язалися теж оператори, запропонували нам збагатитися, помножити свій капітал, теж там використовували різноманітні психологічні хитрощі е, і попросили встановити це програмне забезпечення. Ми, ну, тобто, ми там в ході розмови попросили їх там сказати ось ця українська традиційна перевірка там слово паляниця, але проте оператори, хоч і як стверджували, що вони живуть, проживають в Києві, в них є офіс в Києві, ніяк не змогла впоратися з цим просто доволі складним завданням і передала трубку своєму старшому менеджеру. Ну, а потім, коли вже ми спілкувалися з старшим менеджером, там, на вітання «Слава Україні», просто почався якихось, якихось, якийсь неймовірний потік українофобських висловлювань. Що тобто стверджує про те, що це просто фінансова шахрайська схема росіян, які видурюють гроші в там, українців, які там намагаються, які мають якісь там фінансові труднощі. Е, ну і третя, безумовна категорія – це реклама українських видань за допомогою там сайту ай ді ел Media, тобто, знову ж таки, там топові українські інформаційні агенції, там є список, зокрема, з повним списком можете ознайомитися в моїй статті. Вони використовують ці ж рекламні майданчики для того, щоб збільшувати аудиторію переглядів свого веб-сайту. Ну, це такий, можна сказати, арбітраж трафіку, тому що вони там купляють в цієї компанії, продають в іншій. Ось таке дослідження у нас вийшло.
Та неймовірна, неймовірна інформація, та дякуємо вам за те, що дійсно провели таку інформацію, але е, мене от зацікавило, чому саме в тих фейсбуках саме адміністратори, адміністратори були із Вірменії, чи вам вдалося якось з ними сконтактувати?
Е, ні, на жаль, не вдалося сконтактувати. Тобто не факт, що це були саме громадяни Вірменії, це можуть бути громадяни будь-якої країни, просто які перебувають, наприклад, на території Вірменії або користуються вірменськими ай пі-адресами. Тобто, ну, адміністратори сторінок недоступні в Фейсбуці, не можна переглянути, хто саме, який профіль стоїть за ними. Плюс вони там, було помічено, що вони використовують фейкові облікові записи з іменами відомих вірменських зірок естради їхньої національної. Ну, тобто ми не змогли встановити, ну, неможливо встановити, хто саме адмініструє ці сторінки.
Угу. Пане Роберте, а стосовно учасників цих груп, чи якимось чином ви дивилися, чи там дійсно практично всі українці, чи там також мешканці і громадяни інших країн теж є?
Дивіться, ці сторінки виключно заточені, якщо можна так сказати, на українців. Тому що навіть якщо подивитися на назви, перелік назв цих сторінок, вони всі виключно патріотичні або мімікрують, як сказати, мімікрують під патріотичність.
Угу.
Там такі назви можна зустріти, як «Україна переможе», «Слава Україні», «Україна понад усе», «Моя батьківщина», ну, і інші там патріотичні лозунги, і, зокрема, вони там, ну, намагаються публікувати нібито патріотичну інформацію е, і ідентифікують себе як, ну, мімікрують під патріотичну організацію, і всі події описані навколо України. Тому там безпосередньо кількість, ну, підписників складається з українських користувачів. І на моє диво, тобто, якщо там переходити на ці всі сторінки, можна зустріти дуже багато там знайомих ваших друзів Facebook, які підписані на ці інформаційні сторінки і споживають з них інформацію. І це для мене стало деякою несподіванкою, тому що серед них там доволі, скажімо так, медіаграмотні бувають також люди.
Пане Роберте, скажіть, ну, дійсно, от такі, така аудиторія, особливо там в Україні, там в сусідніх країнах, там в тій же самій Росії завжди була. У мене, наприклад, там мама, яка, яка там ніколи не користувалася тим Фейсбуком, там поширює так само всякі там групи відкритки, поздравлення, там, ну, це, в принципі, десь приблизно так само діюча система, але е, що з цим можна робити? Тому що, в принципі, то аудиторія і її інтелектуальний якби розвиток в цих мережах зміниться, ну, ну, мабуть, десь ще через покоління.
Дивіться, да, тут комплексна проблема, і відповідно, так як це комплексна проблема, вона потребує комплексних рішень. Тут є одразу, можна сказати, цим дослідженням ми привідкрили одразу три, три такі ключові проблеми, і на кожну з цих проблем є, можливо, можна знайти окреме рішення. Перша проблема – це, звісно, медіаграмотність наших користувачів, наших співгромадян, тому що нам потрібно підвищувати цю медіаграмотність різноманітними освітніми, просвітніми шляхами, повідомляти про небезпечність, ну, тобто небезпечність поширення таких дописів у своїх стрічках, небезпечність переходів на такі вебсайти, різноманітні рекламні оголошення, реєстрацію, там, ну, скажімо так, заповнення своїх персональних даних в різних формах. Тобто нам потрібно працювати над цим. Інша проблема – це є проблема алгоритмів безпосередньо самої Facebook-сторінки, ну, безпосередньо самої соціальної мережі Facebook. Тому що ці сторінки не використовують взагалі рекламних, рекламних механізмів Facebook. Вони не, тобто не платять гроші Facebook, вони просуваються за допомогою органіки. І тут заключається одна проблема в тому, що алгоритми Facebook заточені так, щоб частіше нам показувати більше дезінформації, якусь там сенсаційну новину, чи, наприклад, якісь конспірологічні теорії, ніж якусь там правдиву, зважену по фактах інформацію. Це в першу чергу пов'язано з тим, що, ну, тобто, головна цінність там компанії, її капіталізація залежить від того, скільки рекламних оголошень вони здатні продавати користувачу. Ну, тобто, їх час користувача, проведений на їхній платформі, це їхні гроші. І вони мотивують користувачів проводити якомога більше часу на платформі. І тому пропонують більш такий сенсаційний, скажімо так, не до кінця перевірений контент, як, зокрема, просуваються сторінки. І з цим також потрібно працювати, потрібно комунікувати з адміністрацією соціальних мереж, відповідно, щоб вони підвищили прозорість роботи цих алгоритмів показу реклами, щоб вони більше, частіше показували користувачам правдивий контент від, там, скажімо, перевірених джерел інформації, які відповідають дійсності, і, відповідно, блокували діяльність ось таких координованих сторінок. Ми, зокрема, там звернулися до Фейсбука і надали їм там, ну, тобто надали весь перелік віднайденої, тобто дослідженої інформації. Сподіваємося, що вони е, зовсім скоро заблокують ці сторінки. Інша є проблема – це те, що на дезінформації дозволяють заробляти. Тобто, як ми бачимо, що ці всі вебсайти, які там адміністратори цих сторінок, вебсайтів, вони за це отримують гроші. Вони фінансуються, відповідно, поки це фінансування не буде припинено, не буде припинено ось ця діяльність поширення цих дезінформації, маніпулятивних повідомлень. Там після нашого, ну, після публікації дослідження на цих сайтах, зокрема, вже припинена діяльність, ну, тобто рек, рек, діяльність цих рекламних банерів компанії ем гіт. Проте, ну, я зразу скажу, що ми вже проводимо нове дослідження, і там, зокрема, кількість цих вебсайтів значно перевищує ці тридцять, які описані в нашому матеріалі. Відповідно, треба стимулю... ну, тобто, треба говорити з саме рекламодавцями, рекламними компаніями, щоб, ну, тобто, повинні бути здійснюватися якісь внутрішні перевірки та недопущення такого, щоб здійснювалося фінансування таких маніпулятивних сторінок. Ну і третє – це діяльність, відповідно, там, наших правоохоронних органів, Мінцифри е, та інших щодо блокування таких фішингових вебсайтів. Ось у нас нещодавно там запрацював е, при, при Держспецзв'язку е, національний реєстр автоматичного блокування фішингу, який спрямов е, блокування вебсайтів, який спрямований в першу чергу на блокування фішингових сайтів. Там є доволі багато питань до нього, чи він буде блокувати, ну тобто, чи він не створить якісь проблеми зі свободою слова, з цензурою, там, блокуванням якихось непотрібних там чи політичних вебсайтів, але проте його розробники заявляють, що першочергово це боротьба з фішингом. Проте, як ми бачимо, там станом на сьогодні, що жоден з цих вебсайтів чи з інших фішингових вебсайтів не був заблокований.
Мгм. Е, Пане Роберте, а скажіть, будь ласка, домени в цих сайтів, е, вони українські, російські чи не знати які? І, ну, тобто на них легко дуже перейти?
Так, навіть якщо в деяких сайтах трапляються російські домени, вони, звісно, можливо, будуть заблоковані, тобто українськими провайдерами. Там, наприклад, був сайт україна ок точка ру або навіть домени Радянського Союзу, які є ес ю.
Угу.
Проте більшість з них містять або нейтральні домени, типу інфо або орг, або ж там українські. Тобто, ну, але проблема доменів, ну, гостро не стоїть, я думаю, що е, там і створення, зокрема, цих вебсайтів. Тобто створити цей вебсайт я можу буквально за півгодини часу за комп'ютером і зробити для нього новий домен.
Угу. А ви...
Але, ну, голов...
Так, так.
голов...
Так, так, будь ласка.
Я вас слухаю.
Е, Ви згадували про те, що е, телефонували в е, кол-центри е, тих е, чи інших структур, то там теж були українські номери, чи, е, чи там якісь іноземні були?
Які стверджували, що вони ніби працюють в Україні, так?
Дивіться, якщо говорити про якщо говорити про продаж лікарських засобів і різних там ну, цих нібито лікарських засобів, повторююсь, тому що їхня, ну тобто, ми, я хоч і не є експертом, там, фармацевтологом, проте, ну, їхня там, скажімо так, доцільність їхнього використання, в мене, в мене великі сумніви щодо доцільності їх використання. То це, відповідно, цим займаються реально українці, тобто це з українського телефонного номера, вам телефонує з кол-центру, українською мовою, тобто, відповідно, сто відсотків це українець, який перебуває на території України, вам розповідає про там, доцільність використання, магічні якості цього препарату, цього та іншого препарату, і одразу ж пропонують вам, нічого навіть не передплачуючи, просто там підтверджуючи по телефону, відправити це новою поштою. Якщо говорити про ці фінансові схеми, то там, відповідно, вже телефонують з іноземного е, якогось мобільного номеру, е, відповідно, там пишуть там WhatsApp також якогось австрійського чи там румунського, наприклад, мобільного оператора. Проте варто розуміти, що це не є проблема в сучасному світі. Тобто купити собі через інтернет номер будь-якого там оператора, навіть українського, і телефонувати з нього. Але безпосередньо за цими фінансовими схемами я на сто відсотків переконаний, що стоять саме росіяни.
Мгм. Ну і е, чи відомо вам вже про якусь реакцію та з боку нашої влади, чи якось вона може е, втрутитися, щось змінити, е, щоб дійсно ось цей фішинг, ці фішингові сайти, сайти були недоступні в Україні і не викрадалися? Ну я просто уявляти, можу уявити, та, які в людей проблеми, хто е, повівся на е, ось ці фейки.
Так, ми, ми, ми ще не ми ще не надіслали, ми лише готуємо зараз звернення до кіберполіції, до Мінцифри з переліком цих інформаційних ресурсів.
Угу.
Ну і будемо чекати на їхню там оперативну реакцію та блокування. Е, ну, просто ми скажемо, ми охопили лише невеличку, зовсім невеличку частину цих всіх інформаційних ресурсів, які в нас діють. Тому що ми досліджували саме ці сторінки, які адмініструються з Вірменії, і вони мають доволі однотипні, багато схожих ознак. Ми заакцентувалися на одній спільній мережі. Таких мереж є безліч, за якою стоять там і українці, і громадяни інших країн, в тому числі російські. І тобто, ну, масиви даних, які зараз там щодня просто публікуються, виробляються в мережі інтернет, просто грандіозні навіть. Ось всі соціологічні дослідження, які там, зокрема, проводила громадянська мережа «Опора» та інші організації, свідчать, що зараз українці споживають новини переважно соціальних мереж, а не більше з Телеграму, тому обсяг даних, обсяг інформації просто шалений, і це, ну, дуже великий виклик, скажімо так, і для дослідників, і для правоохоронців оперативно відстежувати там поширення, не знаю, дезінформації чи там різноманітних фінансових шахрайських схем в інтернеті та оперативно їх блокувати.
Що ж, дякуємо вам, пане Роберте, за вашу роботу і за те, що знайшли можливість нам розповісти про неї в нашому ефірі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, аналітик даних громадянської мережі «Опора» Роберт Лорян був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане.